Вітаю! Сьогодні поговоримо про атоми та хімічні елементи. Запам'ятайте, будь ласка, що атом – це найдрібніша електронейтральна, хімічно неподільна частинка речовини. Ще понад 2000 років тому люди замислювалися над тим, з чого ж складається наш матеріальний світ, тобто речовини. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини мають складатися із дуже маленьких частинок. Назвав він ці частинки атомами, що в перекладі означає неподільні. Знання про будову і властивості атомів необхідні, щоб розуміти будову і хімічні перетворення речовин. Існування ж атомів було доведено порівняно недавно, лише в 19 столітті. Також було встановлено, що атом не є неподільною частинкою. Термін «атом» в сучасному розумінні запропонував Джордж Дальтон на початку 19 століття. Він назвав атомами найдрібніші частинки, які не змінюються в хімічних реакціях. З чого ж складається атом? Атом складається із ядра і електронної оболонки. В ядрі знаходяться такі частинки, які називаються протони і нейтрони. Електрони ж, третій тип частинок, рухаються навколо ядра. Найголовнішою характеристикою атомів є заряд ядра. Існує багато видів атомів. І саме різновид атомів з однаковим зарядом ядра назвали хімічним елементом. На даний момент відомо 118 хімічних елементів. Якщо ми подивимося на періодичну систему хімічних елементів, ми побачимо, що кожен елемент, окрім своєї назви, ще має символ, тобто одна або дві літери, якими позначається, скорочено позначається хімічний елемент. Я прошу вас вивчити перших 8 хімічних елементів на наступний урок. І так, коли ви будете учити назви і символи хімічних елементів, прошу вас звертати увагу, запам'ятовувати назву цього елемента, символ, як він позначатиметься в хімічних формулах, і обов'язково звертайте увагу, як він буде вимовлятися, коли ми будемо вчитися з вами читати формули хімічних речовин. Назви хімічних елементів мають різне походження. Переважно давали науковці, які вперше їх відкривали. Але є елементи, відомі з давніх давен, і вони мають назви, які склалися історично. Походження цих назв не завжди відомо. Багато елементів названо з урахуванням їх властивостей або властивостей речовин, до складу яких входять ці елементи. Назви деяких елементів пов'язані з мінералами, в яких вони перше були виявлені. Перший елемент в періодичній системі і перший, на який я хочу звернути вашу увагу, це елемент гідроген. Позначається він латинською літерою H, і в формулах буде читатися H. Наступний елемент оксиген позначається також однією літерою О і в формулах буде читатися О. Наступний елемент нітроген позначається латинською літерою N і в формулі буде читатися літерою, тобто N. Елемент карбон позначається латинською літерою С і буде читатися отак літерою С. Гелій. Наступні елементи я спеціально позначила червоним, щоб звернути вашу увагу на те, що вони вимовлятимуться повністю. Гелій, берилій теж вимовлятиметься повністю, берилій. Бор, хоча він позначається однією літерою, але вимовлятиметься повністю. Літій. Елемент позначається двома літерами Ли, в формулах буде вимовлятися як літій. Отже, символи хімічних елементів – це наче короткі підписи, що допомагають нам швидко їх ідентифікувати. Це ніби абетка хімічної мови. Багато назв пов'язані з міфологією, географією, відомими особистостями. Головною характеристикою кожного виду атома є заряд ядра. Атом складається із ядра і електронної оболонки. Ось так. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у вивченні хімії.